Всім привіт! На вашому екрані зараз одна з моїх улюблених орхідей – це Адзукі, азіатська орхідея, плямиста, довгоквітуча, постійно дорощує бутончики. На даний момент це її остання квіточка, скоро вже закінчується її цвітіння, і я в очікуванні нового цвітіння, яке вже буде осіннє. Красива губа, красива квітка. Але сьогодні будемо розмовляти не про красу. Звичайно, такі ситуації бувають у кожного орхомана, але в мене цьогоріч таких ситуацій багато. Бачу, що тут ситуація дуже критична, при тому, що тут наклюнувся новий листочок, тому вона себе добре почуває. Але те, що такі опіки, ну, не знаю, тут опік, а з того боку взагалі не знаю, що. Тут якась навіть дирка утворилась. Шкідників в мене на рослинах немає, тому причиною, напевно, було якесь пошкодження під час росту. Але вже як сталося, так сталося. Орхідея отримала опік, буду її знімати, цей листочок, але вона в мене в такому, можна сказати, недоглянутому стані, я це розумію, і треба привести це все в порядок, бо я ризикую згубити цю орхідейку. До речі, цвіте вона схожа на Violet Queen, орхідейка міді, і в неї квіти були більш такого до фіолетового, до рожевого. Так, тепер вертаємося до моєї адзуки. Квіточка остання в цьому, в літньому цвітінні. Так, що в нас тут? Тут ситуація така ж сама. Орхідейка росте без ґрунту. У такій вазі. До речі, вазочка куплена в Ікеї. Не знаю, чи це ваза, чи це графин для компоту. Теж я її поливаю, періодично замочую, але в більшості ціле літо вона в мене стояла, просто наливала на дно води, але старалась довго не тримати, щоб корінці не зігнили, тому, як можете бачити, зараз орхідея потребує поливу. І така ж ситуація. Жовтий листок, пожовк він з одного боку, це теж може бути ознакою. Це ж сонце. Я думаю, що це від сонця. Так, я цей листок хочу просто зараз зняти, бо такі листочки жовті я одразу ж знімаю з орхідей. Я можу зафіксувати камеру, щоб показати вам, як я знімаю ці пожовклі листя.
Коли ви помічаєте такі пожовті листя на своїх орхідей, це не дуже страшно, не завжди потрібно панікувати, але завжди треба перевірити. А якщо листочок жовтіє з краю, то це його природній процес. Якщо листочок починає жовтіти від шиї, це може бути захворювання, тому треба дуже уважно до цього віднестись. І зараз я хочу зняти той листочок і подивитися, яка ж причина його пожовтіння, чи це справді від надмірного сонця. Ось тут посередині я листочок просто розриваю. Він тут гарно рветься ось так. Можу трошки ближче навіть підняти. Отак. Ось тут теж ми розділяємо на дві частини. Знімаємо одну частинку. Бачите, яка причина? Корінці лізуть. 1, 2, 3, 4 корінці. Корінці попхали листок і сказали: гау, посувайся, нам немає де рости. <laughs> Так, віддираємо цю частинку і цю частинку. Бачите, вона навіть не є така пожовкла, як так, дуже зручно. Не знаю, чи вам видно, якщо не видно, вибачайте. Ось, бачите, жодної... Так, де моя камера? Так, жодної гнилі тут не видно. Шия чистенька. Зараз я вийму з горшка, покажу. Так, треба включу світло. На кухні підсвітку. О, погано видно. Ось. Ось які тут гарні корінчики. Орхідея суха, її треба поливати, але ціле літо вона в мене просиділа в цій вазочці, і я не можу сказати, що їй погано. Те, що тут засохші корінці, це вона засушила їх ще до того. Просто в мене не було часу її пересаджувати, і я так зробила, як зробила. Ну, я є лінивий орхоман, кажу зразу. Шия тут чистенька, ростуть нові корінці, тобто орхідея себе почуває гарно. Сухі корінчики треба підрізати. Сухий корінець. Так, оцей сухий. Не знаю, наскільки вам видно. Такі сухі корінці треба забирати. Ніякої користі вони орхідеї не приносять. А від надмірної вологості можуть гнити, і там буде розвиватись погана мікрофлора. Я бачу, тут один теж такий сухий.
Так, це все, що я вам сьогодні хотіла показати. Продовження дивіться в наступному відео. Буду старатись все-таки щось знімати, оскільки роботи в мене з орхідеями дуже багато. Якщо буде можливість, буду все фільмувати і показувати вам. Дивіться, тримається така купка корінців на отакій ниточці. Але обрізати цього не потрібно, тому що по тій нитці орхідеї живляться, працюють і допомагають орхідеї пити. Так, поки що я запихаю назад. Так, я хотіла завершити, але, напевно, ще вам таки покажу цю орхідею, бо дуже мене болить цей жовтий листок. Хочу теж його забрати, подивитись, що тут. Ця орхідея значно менша. Жовтий. Так, а тут мені не подобається. Не подобається. Так, з того боку шия чистенька. Листочок теж чистий. А з цієї сторони є якась темна крапка. Зараз візьму пинцет і продовжимо. Ну що, мені не вийшло зняти той листочок, тому я хочу пинцетом забрати це все зайве. Воно тут не потрібне. Так, і ще тут кусок. Ну, дивіться, тут, де був той листок, шия чиста, тут немає нічого. Але тут вище є якась пляма, і воно мені не подобається. Навіть не віриться, що я довела орхідею до такого стану. Ну що, маленька, помістилась на дві ладоньки. Мінічка. Мінічка, але це є не мінічка. Так, що ж то робити з тою плямкою? Не розумію, що це за пляма. Вона мені не подобається. О, дивіться, прийдеться зняти ще один листок. Трошки. Дивіться. А тут уже почалася якась хвороба. Зараз я це зріжу і оброблю. Так, прийдеться знімати ще один листок. Тут зрізати нема ще поки що ніякої потреби. Знімаю листок. Так, дивимося. Під листочком чистенько. Це вже добре.
Листочок теж чистенький. Сподіваюся, все добре видно. Але оці крапочки мені не подобались, і я мусила це зробити. Так, тут би пасувало ще один листок зняти, але поки що не буду. Подивимося, що буде далі. Зараз візьму перекись і пролию. Дякувати Богу, що обійшлося лише кількома листками. Можна сказати, що мені повезло, тому що так як я зараз мало часу приділяю своїм орхідеям, могли бути наслідки і гірші, тому будемо виправлятись. До речі, це не єдина моя орхідея, яка росла все літо без ґрунту. То було дуже ризиковано з моєї сторони, але так як я маю вже трохи досвід з орхідеями, то вони збереглись більш-менш в здоровому стані. Так, відріжу сухе. Ну, тут не потрібно. Багато зрізати не буду. Цей пеньок весь можна зрізати, тому що тут немає корінців. Ножички я перед тим обробила. Ну, тут все сухенько. Отак видно. Все, всі корінчики гарні. Не можу сказати, що орхідея аж так дуже пересохла. Зараз я її полию. Тут підгнив, напевно, довгий час. Бачите, ті корінці, які були у воді, нижні корінці завжди були у воді. Так називається на п'ятках, тобто п'ятковий полив. Тобто, коли п'ятки в воді і корінчики собі тягнули воду. Так, в наступному відео я вже вам, напевно, покажу орхідеї пересаджені. Що це заберу, не гарно. О, стріляє. Гарно. Так, поки що, що робити з цим листочком, я не знаю. Забирати його не буду, тому що тут ще велика частина таки здорова. Якщо вона не буде розростатись, то так і той листочок залишу. Вигляд не дуже естетичний, але рослина без листя буде погано себе почувати. Буде мало пити води. Дякую, що дивились до кінця. Перемога за нами, все буде Україна. Нехай ваші орхідейки цвітуть і радують вас. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, па-па!